Мене звати Катерина, я знову представлюсь. І до 14-го року я жила в Луганську. І як більшість дівчат, я мріяла про дітей, сім'ю, особисту реалізацію, але доля завжди ставить свої корективи. І в 2005 році у мене почалася моя особиста війна. Синові поставили діагноз аутизм. І в один день твоє життя повністю перевертається догори ногами і починається бігатня від лікаря до лікаря і пошуки чарівної таблетки, яка все поверне назад. І паралельно з цим у Владислава почалися нічні приступи задухи. І непритомного Владислава швидка забирала в реанімацію. І фраза лікаря «ми його рятуємо» в полусірому темному коридорі, де я стояла в піжамі, вона повторювалася декілька разів. Але ми навчилися з цим жити. Ми навчилися вночі прокидатися і слухати, як дихає Владислав. Навчилися ділити увагу між двома дітьми. І взагалі прийняти аутизм, який прийшов в наше життя. Тоді мені наснився сон, що я будую крила тоді, коли літаків зовсім не було. І я будую крила, взлітаю і падаю. А люди біля мене, вони чомусь сміялися. І я знову будувала ті крила і знову падала. Але потім у вісні я побудувала величезні-величезні крила і взлетіла. Пізніше, в 2009 році, ми з Владиславом почали ходити в реабілітаційний центр. Це справді стало для нас таким затишним будиночком, де ти можеш бути самим собою, де тебе приймають таким, як ти є, на твою дитину не тикають пальцем, з нього не посміхаються. І один раз ми з Владиславом їхали на заняття, і це був такий теплий, жовтневий сонячний день. І на зупинці я через вікно побачила, що в парку фотограф фотографує людей, закоханих. І та хвилина, поки моя маршрутка стояла, вона розтягнулася. І я встигла роздивитися посмішки закоханих, їх погляди, дотики. І я в такому захопленні була. І я собі сказала, я хочу фотографувати посмішки.
Потім в наш центр прийшов відомий фотограф луганський Базалєв Євгеній Миколайович і запропонував займатися з нашими дітками. Ну і, звичайно, я перша, яка прийшла до методиста і сказала, що мені треба зробити, щоб попасти на ті курси. Ну і, звичайно, ми з Владом почали ходити. Я на кожному занятті <laughs> задавала багато питань. Мені було цікаво все, що стосується фотографії. Євгеній Миколайович один раз не витримав і сказав, що ви, Катерино, стільки питань задаєте? То не по програмі, що вам все не так? І я призналася йому, кажу, Євгеній Миколайович, я мрію фотографувати, допоможіть мені, будь ласка, я тому сюди ходжу. І в той момент я стала офіційно учнем. Фотоапарату у мене не було, і про свої наміри, що я хочу фотографувати, я сказала чоловікові. Але я справді не очікувала почути, що в нашій ситуації мрії повинні залишатися мріями. Є Владислав, є аутизм, є у тебе сім'я, і тобі взагалі є чим займатися. І я вам чесно скажу, що я тоді промовчала. Я промовчала, лягла спати, у мене зовсім не було сну. І я лежала і сама з собою говорила: Катя, ну невже ти зараз даш задню? Нічого не скажеш і не зробиш перший крок своїй мрії. І я вранці встала з твердим наміром, що мені треба позичити гроші. І я подзвонила своїй колежанці, яка на той момент збирала гроші на квартиру. Свєтка, мені треба гроші. Нащо тобі гроші? Я кажу, мені треба купити фотоапарат. Ти що, здуріла? Я кажу, мені треба купити фотоапарат. І я зайняла гроші і купила свій фотоапарат. Я тримала в руках свою мрію. Мій фотоапарат, мій Кенон. А додому я боялася йти. У мене так ноги трусилися, але я набралася сили і зайшла в будинок. На мене подивився мій чоловік з-під лоба і спитав, де ти взяла гроші? Ну, я чесно сказала, я зайняла. А мені чесно сказали, ну, віддавати будеш сама. І з того часу в мене почалися мої перші кроки фотографії. Я почала ходити зі своїм вчителем на його зйомки, тримати йому світлом, бачити, як він створює портрети, слідкувати, як він спілкується з сім'ями під час зйомки. І потім я вже пішла на зйомку сама. Мої перші зароблені гроші – це була зйомка малечі. Я дуже сильно хвилювалася, у мене руки тряслися. І я заробила за 1,5 роки свої перші 200 гривень.
А потім прийшов 14-й рік, і в Луганськ увійшли русські. По радіо об'явили, що починається щось жахливе і що начебто зі сторони Щастя насувається величезна колона танків. І я в емоціях, в страху, я вискочила з будинку і побігла в магазин. Я чомусь вирішила, що мені тоді конче треба купити пачку макаронів, хоча вдома все було. І я зайшла в магазин, я настільки собі ламала руки і вибирала макарони, які мені не потрібно, але я їх купила. Я купила ту пачку макаронів і спитала себе, а чи врятує вона мене? Потім була одна із самих жахливих ночей, коли захоплювалася Луганська військова частина. Це справді була всю ніч обстріл сильний, і тиша настала тільки під ранок. І я стояла на кухні біля вікна і дивилася в наше небо. Моє тіло дуже сильно тремтіло, але я тихо чоловікові сказала: я більше тебе не люблю. Мій чоловік на той момент збирався на роботу, і він нічого мені не сказав, і пішов на роботу. Через декілька днів я пішла від чоловіка з сином. Доньку він забрав собі. Потім був болючий спекотний червень, коли загинув десант Іл-76, коли бойовики почали виставляти кулемети на дахи будинків, коли ти дуже близько бачиш скляні блакитні очі русского солдата, який на тебе наставляє автомат, і ти розумієш, що в тих очах нема ні розуміння, ні жалю, там є тільки похоть. Я тоді втікла від нього, і слава Богу. І після того я поняла, що я хочу поїхати з свого рідного Луганська. На мій потяг бігли не люди. На мій потяг справді бігло багато сумок. І мій вагон дуже швидко забився. І запах поту смішався з запахом страху. Я тоді подивилася у вікно, моя мама стояла на пероні, і я глянула на неї і подумала: Господи, як вона швидко посивіла. А вона дивилася на нас з Владиславом, по її очах, по її обличчю текли сльози, і вона посміхнулася і нам помахала.
Розхвилювалася. <laughs> Зараз, хвилинка. У вагон тоді зайшла провідниця, і вона намагалася сказати це спокійно, але вона справді дрожащим голосом тоді сказала. Вона сказала: люди, зараз почався сильний обстріл, і ми будемо пробувати виїжджати. Будь ласка, моліться. І наш потяг тронувся, і за вікном почали чути взриви. А наші вагони, вони в тиші молилися. Тоді я виїхала в останньому вагоні, мій 22-й вагон, на останньому потязі напрямку Луганськ-Львів. Більше потягів не було. Я приїхала у Львів, у мене дуже мало грошей в кармані. Зі мною Владислав, який потребує багато уваги. І я абсолютно не вмію заробляти гроші. Але доля справді мені дарувала зустрічі з неймовірними людьми. Мені так один раз подзвонили з соціального захисту і кажуть: Катерина, будьте вдома, <laughs> зараз вам привезуть продукти. І військові заносять в квартиру 2 мішка картоплі, а я розгублено у них питаю, а що мені з нею робити? <laughs> Ну, вони тоді з мене реально посміялися, і військовий каже: ну, та ну, посмажите. Перші часи у Львові, це справді, я зізнаюся, це абсолютне безгрошів'я, депресії, пошуки житла, шалений сум за донькою і нерозуміння взагалі, що з тобою відбувається. І в такому стані я на емоціях створила свій проект, фотопроект «Птах з одним крилом». Це 10 фотографій про людину з аутизмом. Я фотографувала свого сина на старій кухні зйомної квартири. Я фотографувала і плакала. А Владислав сказав мені: Катюша, не плач. Тоді я згадала про свій сон, як я намагалася взлетіти. І подумала, що мені у Львові дуже потрібен псевдонім. І я створила в Фейсбуці свою сторінку і назвала себе Катерина Птаха. А проєкт «Птах з одним крилом» Був надрукований львівськими активістами і презентований у кав'ярні «Щось цікаве» 2 квітня 2015 року у Всесвітній день інформування людей про аутизм. Після того були наступні проекти, і люди почали приходити до мене на зйомки. Я вже тоді знала, що моє житло в Луганську абсолютно зруйноване, і якщо навіть закінчиться війна, мені повертатися нема куди. І я кожен ранок почала вставати і казати собі, що Катя, у тебе тільки дорога вперед, у тебе назад дороги нема. І навіть дивитися назад не смій. І я собі кожен ранок казала: Катя, допоможи своїй мрії жити. Іди і фотографуй. І зараз 2023 рік, і я фотографую. Я фотографую посмішки і сльози, я фотографую щастя і горе. І я фотографую. Значить, мрії втілюються.
Ще, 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 друзі, аплодисменти. Перед тим ми вручимо подарунки, я... Окей, ну вручаю спочатку подаруночки. Юнко, найкраща стеля Західного регіону, медичний центр Дельта Мед, Принт Стар, виробництво вірної продукції, солодкі презенти від Галини Гнатенко, Флорі від Квіти енд Декор, тренінгова компанія з ораторської майстерності «Аґрус», практика слова, також квиток на наступний час історії. Бачу, рука трясеться, спокійно, спокійно, Катя. Два питання, які просто, я так зрозумів, що ну, насправді, якщо незручно, можна не відповідати, але я розумію, що людей цікавить. Де зараз і як проживають мама і донька? Мама і донька.
Донька приїхала до мене у 21-му році, її нарешті відпустив колишній чоловік. Мама, на жаль, в 20-му році у Львові померла від раку.
А донька з вами. Тобто радість, де доня? А ось доня, давайте поаплодуємо, браво, супер. І син, так? Це Владислав? Влад, привіт, тут історія також була про тебе. Ходи до нас, ходи до нас, ходи до нас, ходи, ходи, ході, діти, до нас, до мами. Ще, ще, друзі, ми не зупиняємося аплодувати. Ось ця щаслива сім'я. Привіт, друже, привіт, привіт, ось вони. Браво, браво, ця щаслива сім'я. І побачите, наскільки бувають різними історії. Так, це війна, війна – це страшно. Але коли сльози радості і посмішки на обличчя дітей і мами, це прекрасно. Ми за вас дуже раді, ми за вас дуже тішимося. І я з гордістю ще раз зачитаю, як я казав на початку. Відома львівська фотографиня Катерина Птаха і її сім'я. Оплески!